Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. Я поставила собі мод на українізацію Sims 4, мод, який зараз розробляє Сармат. Цей мод ще не є повністю готовий, лише 25% перекладено, але все ж, як бачите, деякі речі є перекладені, наприклад, ось тут, на цій панелі, бачите, природня потреба, харчування, бадьорість, дозвілля, спілкування, гігієна і ще багато-багато чого вже перекладено тут на українську мову, незважаючи на те, що лише 25%, але все ж вже дуже багато всього перекладено. Сармат сам перекладає. Я посилання залишу в описі до цього відео на групу Сармата, там ви собі можете скачати цей мод. Він дуже класний, і Сармат продовжує його перекладати і буде далі перекладати. На цьому він не зупиняється, він величезний молодець. Я дуже-дуже рада, мені дуже сподобався цей мод. Ну, це так приємно бачити українську мову в Sims 4. І ще для вас в мене є одна неприємна новина. Я коли зайшла в гру, помер наш Нексус, чоловік нашої Меліни, на жаль, вже помер, і тому всі наші сіми сумні, бачите, помер батько їхнього сімейства. Ось так. Ще в мене для вас є така новина. Мені Олександра, привіт тобі і дуже-дуже тобі дякую. Вона мені надіслала родимки для наших дітей. І тепер наш Еней має родимку ось тут, яку він успадкував від нашого Амена, бачите, має родимку над губою. І також наша малесенька Елінор також має родимку, але вона зараз спайкає, мабуть, важко буде показати. Вона має родимку на щоці. А, видно, ось, мабуть, що видно вам. Вона має родимку на щоці, так як наша Юнона, як мамця. Вона спайкає, вона дуже погано почувається, бо я з нею гралася тут за кадром, наша Юнона вчила її сидіти, вчила її перевертатися, такого всякого, знаєте. І чому, власне, я так пізно почала серію, в нас всього вже 5-та година. Тобто мало часу, в наших сім'ї ще лишилося до вечора. Я зазвичай відіграю один сімський день за одну серію, але я так довго якось за кадром програла, тому що сіми ці виводять, туплять, не хочуть нічого робити. Я думала, поводжу їх в туалети, в душі, знаєте, і тоді включу запис, щоб вже вам якби на запис не показувати, як вони тут по туалетах всі ходять. Ну, але так довго я це робила, що пройшов в них майже весь день. Ось так. Наша малеча спить. До речі, вона поки спала в попередню сімську ніч, якби, вона сама досягла дечого. Зараз пошукаю, де це було. Ось, міцний нічний сон.
В це важко повірити, але Елінор нарешті проспала всю ніч, ніяких сліз, ніякого плакання, капризів і пробудження, тільки тишина, спокій і похрапування. Нарешті малеча наша навчилася спати вночі, це є дуже добре. І ще, поки її Юнона вчила, то вона навчилася повзати. Це також є дуже добре. Ну і, власне, все. Нічого більше ми не встигли її навчити, бо вона захотіла спадки. Вона вже і їсти хоче. Давай, будь ласочка, Юнона, ти її іди сюди розбуди, будеш її годувати. А там нашого Енея забере з крісла Амен. Амен собі їсти взяв. До речі, бачите, я то крісло дитяче сюди переставила, щоб воно тут якби не заважало, бо тут воно так в стіл заходило, тут буде краще стояти. Миску продам зараз. І, до речі, наш Амен за кадром навчив Енея ходити на горшочок.
Wafata Fiboze. Chul.
Тепер Еней зможе сам собі ходити.
Lamita Noonkin.
А, вони тут собі спілкуються, не буду я поки що забирати, нехай Амен їсть і спілкується з синочком.
Shapin. Lachi. Haza.
А ти, будь ласочка, Юнона, буди свою малесеньку донечку і будеш зараз годувати її. Так, де ця дія? Ой, боже, ні, не перевдягнути, а годувати. Інші варіанти, годувати ні, годувати грудьми я хочу. Догляд. Тут тепер так багато дій, що поки якусь дію знайдеш, півроку пройде. <laughs> Годувати грудьми. Ось, давай, погодуй її, а потім знову вкладеш спатоньки. Я би хотіла ще чогось її вчити, ну, але вона хоче спадки, відповідно, не вийде. А в наступній вже серії день народження в нашої Елінор. Ось так. Так швидко йде час. Давай, будь ласочка, дорогесенька моя, годуй її, потім ще можеш її попестити, наприклад. О, поколиши її, ну і вкладеш її спадки, ось. І включиш їй цю колискову, щоб вона швидше заснула. Так, що я ще мала сказати? Здається, нічого не забула сказати. А, згадала, що я ще мала сказати. Слухайте, пам'ятаєте, у попередній серії я вам говорила, що мої сіми плодяться, множаться як хочуть, і вони навіть позашлюбних дітей заводять. То, чекайте, то Макі моя тут нявкає, чи це ожина тут в грі нявкає? Ні, Макі спить недалеко від мене. Це ожина так нявкає. Ожина, що ти мене обманюєш? Я вже думала, що це Макі. Так, що я хотіла сказати? Мої сіми заводять позашлюбних дітей. Брат Астер Мобіус завів собі бастарда, ви розумієте? Зараз я знайду його. Так, я постійно граю в різні частини Sims і через це інколи плутаюся, що де знаходиться, бо якби в Sims 2 і в Sims 3 і в Sims 4 інтерфейси виглядають інакше, і в інших розділах знаходяться ось ці генеалогічні дерева. Бачите, вікар мертвий, тому що якби він в минулому прожив своє життя і вже давно-давним його нема на світі, якби. Так, померли вже Померли вже всі зі сторони нашого Джовіана, крім Астер. Ну і, власне, тітки його і дядько ще не померли. І ці його тітки і дядько мають вже своїх дітей. Давайте ми ось так включимо на Рейвен. Ось. Наша Рейвен народила спочатку нашу Астер від нашого Алістера, а потім Рейвен вдруге вийшла заміж і народила ще трьох дітей. Народила Дженні, яка має доньку Гарріет. Потім спочатку народився взагалі-то Мобіус, найстарший. Тобто найстарший після Астер. Мобіус має двох дітей. Одну дитину, яку я йому завела, і зараз його дружина, до речі, є вагітна ще одною їхньою дитиною, а він, виявляється, мав ще й позашлюбну дитину, якогось Джеремі Оклоу від якоїсь там вовкулаки, яка прийшла з цим ігровим набором вовкулаки, і ця, якби, ця вовчиця, від якої має позашлюбну дитину наш Мобіус, вона від розробників, мабуть, ви її знаєте, така, вона має прізвище Оклоу, вона така мужня, така сильна жінка, така сильна вовчиця, трошки наводить жаху, знаєте. Ну так, виявляється, він має бастарда. Боже, я не можу, чесно, з тими сімами, вони плодяться, як собі хочуть. Сили з ними вже нема. Так, що ти робиш? Ти засмучений, боже, всі дуже засмучені, ти пішов їсти, дорогесенький мій Джовік, засмучений, та всі дуже засмучені. А, до речі, я тут нашій Розалії дала дію готувати дуже багато, бо нам вже нема що їсти, і я хочу, щоб вона наготувала багато їжі. Бачите, макарошки вона приготувала, поставимо в холодильник, і ще в неї тут багато дій, багато всього готувати. Ти давай вкладай дитину спати. Ти, Амен, будь ласка, знаєш що? А, ти йдеш забирати малого, ну іди, забери малого, будь ласка, з стільця, випусти вже його, бо він же там втомився сидіти. Мобіус прийшов, ось, промовка про вовка, вовк на порозі, бачите, прийшов, з'явився в нас перед порогом, точніше на порозі. Він має позашлюбну дитину. І що? Що робити? Зовсім скоро Елінор святкує день народження. Та вже нехай буде, що я зроблю, вже нічого не зроблю. Так, іде їсти собі. Наша Юнона, нехай Джовіан свого дядька привітає і запросить до нас додому. Так, ну, він просто привітається, я думаю, що він зайде. Так, Амен, та чому ж ти дитину не знімеш? Та зніми його, розказати історію, розкажи йому історію. Взагалі, обійми його з любов'ю, зніми його з цього стільця, щоб він тут не сидів. Музику давайте виключимо, бо ніхто і так не слухає. Ой, це була музика Sims 2, до речі.
Cheffa.
Так, що я ще хотіла зробити? Ага, я поставила ось тут цей манеж, ще один. У нас один є в дитячій кімнаті, а другий я тут поставила, бо постійно сюди несуть Елінор, і я подумала, нехай стоїть тут вже цей манеж. А чому ти не їш? Що з тобою? Йди собі бери їсти. Їж цей торт, чому ти його залишила? Збиралася поїсти і кудись ідеш, йди вже їж. Нарешті відпустили дитину, і що він іде бродити, він іде, бідна дитина. Його, до речі, треба викупати.
О Боже, давайте нехай викупає його Шон, купати у ванній Енея. Давай, будь ласка, викупай нашого Енея, а Амен, я хочу, щоб він пішов собі на пробіжку. Так, боже, де воно є? Це не те. Відправитися на пробіжку. Ось, давай, відправляйся на пробіжку. Не рухай дитину вже, нехай дитина займається своїми справами, а ти йди на пробіжку, все. Боже, така тяжка для мене ця серія, ну якби, бо я перед серією ще дуже багато всього з ними робила, примушувала їх то те, то се, і для мене, власне, вже серія важка виходить, тому що дуже-дуже в мене багато було всього ще перед серією.
Chima Parsu.
Давай, будь ласочка, Джовік, перевдягнися у свій повсякденний наряд і будеш далі своїм дядьком тоді спілкуватися, покликати, відправити додому. Цей вже кудись пішов, ну добре, нехай йде. Ти собі йди, Джовіан, сходи в туалет. Ось, сходи собі в туалет, прийми собі душ, трішки про себе подбай. Так, ти, Юнона, їш і думаєш про малечу, ну нічого, твій тато вже пішов купати твого синочка, нехай внука викупає Шон. Не знаю, коли наш Шон вже нарешті піде на пенсію, бо він все ніяк не отримає підвищення. Може, в наступній серії, хоча в нього хороша продуктивність, а не є вона така, щоб він прямо отримав підвищення, тому, можливо, і не отримає. Ти, Юнона, поїла, а ти, до речі, Розалія, чому не продовжуєш готувати? Куди ти пішла? Так, ти так і не поїла нормально, давай з'їш ще ось цей шматок торту, ось це я продам на Нобаку, а ти, Розалія, будь ласочка, ходи сюди і будеш готувати. Давайте ми подивимося, чи вона поставила в холодильник. Та не поставила вона більше нічого в холодильник, ти так і не приготувала нічого більше, я так розумію. Так, а ну іди сюди і будеш зараз готувати на всю сім'ю, бо в нас вже немає чого їсти. А вона ось там в духовці, бачу, щось залишила, так. Нехай вона продовжить це готувати, відновити м'ясо і ще дам їй інших багато дій стосовно приготування їжі. Нехай наготує нам багато всього, щоб ми мали що їсти потім. Бо в нас сімейка велика, нам треба чимось харчуватися, треба щось їсти. Тепер після оновлень останніх так довго відкривається ось це приготування їжі. Ну як після останніх? Це вже десь так кілька місяців воно працює слабо, <laughs> точніше важко. Все, давай, готуй, не гримай дверима холодильника. Так, і ще один раз хоча б дам їй, нехай ще готує. Що таке їй дати приготувати? Смажений сир давайте їй дамо, все, нехай готує. А малеча, що тут? Ти викупаний, в тебе все добре. Давай іди собі сходи тут на горшочок і будеш собі тут прокачуватися, що тут є для тебе. Ой, в нас тут поки що нічого нема, а в нас є ось цей кролик, нехай він з ним поговорить. А в нас є іграшки, нехай грається собі з іграшками, щоб собі піднімати творчість, уяву точніше. Так, а ти що робиш? Ти бігав і ти вже припинив бігати. Давай ти будеш багато бігати, бо я хочу, щоб він себе трішечки, знаєте, в порядок привів, трішечки собі Схуднув, мав кращу фізичну форму. Так, ось, давай, будь ласка, йди бігай. Тут Астер якраз бігає, бачиш, ти не сам бігаєш. До речі, що я хотіла сказати, я ж планую збудувати дитячий садочок, і я думаю, що Астер могла би бути в цьому дитячому садочку нянькою, тому що вона скучає все-таки за своєю донечкою Барбарою, яку вона не змогла виховати. І також вона не виховала Джовіана, бо вона пропустила все його дитинство. Я думаю, що їй буде в радість виховувати маленьких дітей. До речі, так виходить цікаво, що вона спочатку взагалі не хотіла дітей заводити, а тепер має аж двох і жодного не виховала, і буде тепер чужих виховувати. Ну, так склалося. Нова риса характеру, активний. На яку замінити. Останнім часом Амен веде активний спосіб життя, і йому це подобається. Рух багато для нього значить. Прийняти, ну нехай буде, а яку воно йому замінило? Воно само йому замінило, чи воно додало йому ще одну рису? Як це працює? Де є його риси? Ні, воно йому, я так розумію, додало просто ще одну рису. Добре, нехай він бігає. Що я ще хотіла подивитися, тільки що? Амен нехай бігає. Джовіан, ти що там робиш?
Wanu Varg.
Ти хочеш, до речі, вже їсти. Ну, давай візьми собі ось цю порцію, поїж.
Alphanes. Swim to Flow. Zilma Roy.
Так, приготувала наша Розалія тут ще деякі страви, і нехай продовжує, не змогла вона щось там готувати, відмінила сама собі, бо Мобіус брав їсти. Ну, йди, готуй собі. Мобіус, а ти собі взяв порцію, так їж тепер, що ти поставив?
Paguna de Roy.
Так, це я продам на Нобаку.
Leash de Bor.
І щось я хотіла ще точно сказати, але забула, що.
No.
Ти вже дуже погано почуваєшся, але ще бігай. Хочу, щоб ти трішки схуднув. Так, дорогесенький мій, що ти тут робиш? Ти так на горшочок і не сходив, чи ти сходив? Сходи собі на горшочок, будь ласка. А ти, Юнона, давай займешся малечею. А, Альнор ще спить. Ой, до речі, їй треба підгузок змінити. Давайте ми її вже будемо зараз будити, змінимо їй підгузок, тому що вона потім не захоче вночі спати, якщо зараз виспиться. Давай йди сюди, будь ласка, Юнона. Куди ти пішла, Юнона? Перевдягнися у свій повсякденний варіант, будь ласка, і ходи сюди до маленької Елінор, розбуди її і, будь ласочка, зміни їй тут підгузок на ось цій розкладній підставці, на ось цьому розкладному столику. Так, змінити підгузок, давай. Ти ходиш собі на горшочок, це добре. А Амен нехай бігає, нехай бігає, нехай приводить себе в порядок. Далі, Розалія, ти приготувала, давай постав у холодильник. Точніше, я поставлю цю порцію, яку Мобіус брав і не з'їв, також поставлю в холодильник. Ну і давайте ще чогось приготуємо. Фруктове парфе, нехай приготуємо фруктове парфе. Далі, що ще? Овочі у фритюрі можна ще приготувати. І щось ще одне, наприклад. Давай капрезе приготуй.
Так, до речі, там щось написали, але я це закрила. У персонажа на ім'я Джовіан сьогодні відбулося... А, багато всього нового, ясно. Пропонують нам в соціальній мережі поділитися, але я не хочу.
Shrobi. Shorg.
Що?
Sinike.
Та хто ж йде до холодильника? Так, ти спиш, ти бігаєш, ти нічим не зайнята. Давай бери дитину. Ти змінила їй підгузок чи ні? Вона змінила? Не змінила. Зміни, будь ласка, дитині підгузок. Боже, ці сіми так туплять, що аж бісять. <laughs> Ну, доводиться терпіти. Давай змінюй підгузок.
Sinike.
Ну, тобто ти не можеш підійти.
Sawada.
Ну, от що це таке? Не клади її, візьми, будь ласка, її на ручки і йди з нею сюди. Боже, ці сіми — це щось страшне. Ти вже не бігаєш. Ой, ти вже дуже погано почуваєшся. Клади велосипед собі в багаж і повертайся додому. Клади, будь ласка, велосипед. Так, боже, я заблудилася. Ось тут наш дім. Ти поклав велосипед? Поклав, молодець. Все, ходи сюди, сходиш собі в туалет, приймеш собі душ, іди. А чому ти не могла готувати, я не розумію.
Ogari.
Давайте ще раз дам їй цю дію. Приготуй, будь ласка, ще щось, щоб ми мали що їсти.
Still.
Приготуй, боже, що приготувати? А що це? Йоркширський пудинг. Давай, будь ласка, приготуй. Зможеш? Зможе, вже нарешті підходить до холодильника, бо вона щось кричала, що не могла.
Ah.
Давайте ще щось дам їй готувати. Так бачу, треба потрошки давати. О, чизкейк. До речі, в Sims 2, якщо сімка вагітна з'їсть чизкейк, то вона народить двійню. В Sims 4 ні. Так, іди, <laughs> ти їдеш на велосипеді, давай їдь, боже, весь вже брудний, забігався. Іди, сходиш собі в туалет, в душ, перекусиш і підеш знову бігати. Так, ти займаєшся дитиною? Давай, будь ласочка, зміни їй підгузок. Боже, як це важко. Тепер ви розумієте, чому я так довго не починала серію, почала аж в кінці сімського дня, чому я так довго виконувала всі ці їхні дії, бо сіми дуже туплять і дуже довго, довго все роблять. А у мене ще й дуже багато сім'їв, це так важко, так довго.
Limba.
Так. О, яка хороша дитина. Пішов сам собі гратися, весело йому тут, нехай грається. Так, зміни їй підгузок, знаю, що пахне воно не казково. Нова риса нашої Елінор – неочікуване справляння потреби.
Zeppo.
Тобто вона тепер може попісятися в будь-який момент, коли, наприклад, міняють підгузок. <laughs> Кумедно. Так, давай перевдягни її, будь ласка, в повсякденний її одяг, щоб ми її бачили, її обличчя мили, і будеш вчити її стояти.
Ah.
Давай. Ой, третій рівень просування вже в нашого малюка, нічого собі. Тільки не клади. Ну чому вони постійно замість того, щоб робити те, що я їм кажу, беруть і кладуть дитину сюди?
Roby. Shorg.
Підніми її, будь ласка.
Kwumba Suba.
Юнона, підніми дитину і підеш з дитиною сюди. І тут будеш її вчити. Так, посади її сюди. Мушу я отакі маніпуляції проробляти, інакше нічого не виходить, ви розумієте? Інакше сіми багують і бісять. Так, давай будеш вчити її стояти.
Чхнула, <laughs> так мило. Бери, бери цю шмакодявку малу, поки вона не втекла. Бачиш, вона вже кудись повзе від тебе. Бери її і вчи її стояти, будь ласка. Ти будеш? Будь ласка, я тебе прошу. <laughs> Я тебе прошу. Є, супер. Так, а ти готуєш, молодець, готуй, потім ось це протреш. Так, полірувати. І потім ще щось будеш готувати. Наприклад, зараз, ну, провантажиться. А попереднє те, що вона готувала, де вона його поділа? Карі з сиром і шпинатом. Давайте приготуємо карі. Ой, а це... Ой, тут стільки цікавих страв нових. Давайте ще дам їй кілька... А нема сенсу раз за разом давати їй дії, тому що вона просто не робить нічого потім. Так, амен, амен, я тебе помітила, ти прийшов. Давай ти включиш пилосос, щоб наша ожина собі тут каталася, і візьмеш собі поїсти, взяти залишки. Так, а ти, дорогесенька моя, давай заглянемо в твій багаж, Розалія, ти не поклала сюди їжу, а може ти поклала одразу в холодильник те, що приготувала? Я принаймні на це надіюся. Давайте ми поглянемо. Ну, тут є багато різної їжі. Я надіюся, що вона поклала в холодильник те, що вона приготувала. Ось чизкейк. А, вона чизкейк тільки готувала. Добре. Менше з тим, давай готуй. Є, наша малеча навчилася чого? Навчилася стояти, підніматися, тримаючись за різні предмети. Те, чого одного разу навчився наш маленький Еней так само. Супер! Боже, тепер вона хоче спадки, і ми вже нічого її не навчимо. Ну давай, бери її, вчити позити я би ще хотіла. Ну добре, давайте, бачите, вже ідея подорослішати, а отже вже в наступній серії все, буде дорослішати наша Елінор. Давайте ми погодуємо її. Ось, будь ласка, погодуй її грудьми, дорогесенька моя, і тоді будеш <laughs> вкладати її спадки. Включиш їй тут колискову і все. А ти що робиш? Ти хочеш також спадки? Ну, давай підеш спадки, він же хлопчик такий старшенький, в принципі, він може і сам заснути. Він дивиться, як його сестричка тут виридує і плаче. А вам не здається, що наш Еней такий якийсь пузатенький? Чи це просто така кофточка, чи що? А може ми його дійсно перегодували? <laughs> Ну, добре. Так, Амен, ти їж, а потім підеш бігати ще. Давай, їж. Далі, що я хотіла подивитися, що Розалія робить? Вона тут дійсно прибирає. Ой, зламався холодильник. Давайте замінимо холодильник за 1000. Ми так постійно тільки витрачаємо гроші. Треба, мабуть, краще майстра викликати. Так, протри, будь ласка, підлогу, Шон, і їж ось цю порцію тут якась стоїть, а ти голодний. Чому, власне, тобі не поїсти? А Розалія буде зараз тут готувати далі. Так, все, ми погодували малечу, і давай, будь ласка, вкладай її спати. Щось там вона піддакує, підтакує, така смішна, щось там да-та.
<laughs> Малеча. Так, клади її спадки, бо вона вже виридує, поцілуй її перед сном, розкажи їй казочку. Потім щось там вакає мала. <laughs> Так, і що ще? Розкажи казочку, не йди нікуди. Розкажи і поцілуй її перед сном, і нехай засинає малеча, Еней там вже спить.
Felicia Noah. Boy, huh?
Так, заспокой її, заспокой. Так, ти вже поїв? Ні-ні-ні, не йди, будь ласочка, ще спати, будь ласочка, відправся ще на пробіжку, дорогенький мій Амен, нічого тобі не станеться. Ти йдеш спати вже, Розалія, ти також йдеш ще приготуй хоча б щось, ще одну страву приготуєш і тоді підеш спати, мучу я бідну Розалію. Так, вона вже хоче на старості літ відпочити. <laughs> Щось одне ще приготуй, це поставимо в холодильник, а це мав їсти наш... А ти йдеш їсти, Шон, ти просто повільно йдеш. Добре, йди. Ну і, власне, що? Власне, все. В наступній серії вже буде день народження нашої Елінор. Тут наша Ожина розважається, як тільки може. Ожина, до речі, хоче до кота за кадром, вона нявкала, вже просилася, ну, але кошенят поки що я заводити їй точно ще не буду, ну, якби поки що точно не до того. О, Боже, вистрибнула прямо на дошку тут, прямо до їжі шерстю потрясти, так само, як моя кицька робить, Макі постійно хоче допомогти мені готувати, знаєте, хоче все своєю шерстю приправити.
Pribs Pubarao. Jebado.
Коли живеш з котом, постійно всюди шерсть, скільки не прибирай, я сплю в шерсті, сиджу в шерсті, їм шерсть, <laughs> дихаю шерстю, всюди шерсть, і нікуди від неї, на жаль, не дітися. Боже, як гарно співає, <laughs> робить концерти. Хоче, знаєте, вона музичний супровід зробити Розалії, поки Розалія їсть, поки Розалія готує, а Шон їсть, Ожина їм музичний супровід хоче влаштувати. Так, ти бігаєш, молодець, бігай, обережний, будь обережний. <laughs> Я думала, що він побіжить прямо на ось цей трамвайчик, чи що це поїхало. Тому що сіми інколи біжать прямо на автобус, на машину, на трамвай, і безсмертні вони тут, коротше, якийсь жах. Так, Шон вже поїв, він, до речі, завтра піде на роботу, я так розумію. Так, він піде на роботу. Добре, в нього для роботи все зроблено. До речі, йому не треба, нема можливості ще пісню продати. Ось є можливість продати, давайте продамо пісню, продамо права на цю пісню. Розалія йде спати, я так розумію, те, що вона приготувала в холодильник, мисочку до нанобаку. Ну і Розалія нехай іде спатки, бо вона вже дуже втомлена, бачите. Спочатку... Так, а що зламалося? Ага, зламався унітаз. Давайте ми, може, майстра викличемо, найняти майстра. Ось, подзвони, винайми майстра, потім сходиш собі ось тут в туалет і підеш собі спатки вже в ліжечко. Так, а ти, Шон, також хочеш спати? Ні, ти не хочеш спати. Ти сходи собі в туалет, ти виспався, о боже, ні, Шон, ти за кадром виспався, що я тепер буду робити? Точніше, мабуть, не за кадром, а поки я іншими була зайнята, він собі виспався.
І що я буду тепер з ним робити цілу ніч? <laughs> Ну, добре, виспався, то виспався. Так, ти що робиш? Ти вже трошки побігав, давай ще буду тебе мучити, поки ти ще маєш якусь силу, давай, ще йди бігай, будь ласка. Потім будеш спати <laughs> пізніше, тому що треба тобі трішечки зайнятися собою. Так, старенькі наші вже йдуть спатки. І діти наші вже сплять, Юнона спить. Так, унітаз тут зламаний, та. Добре, ну, будемо дивитися ще за Аменом, нехай він ще трішечки побігає. О, майстриня прийшла. Це ж до нас служба ремонту. Ні, вона кудись в іншу сторону біжить, мабуть, що не до нас. Ну, добре. Тебе, до речі, вже який рівень фітнесу, дорогесенький мій? В нього вже 7-й закінчується, скоро буде 8-й. Я тебе вітаю, ти великий молодець. Давай ще побігай трішечки. Він таким, знаєте, коли подорослішав, став таким плотнішим. О, 8-й вже рівень фітнесу в нього. Треба йому трішечки, знаєте, схуднути. Звичайно, директори шкіл зазвичай бувають такими пузатими, солідними мужчинами, але наш Амен, мабуть, хоче бути доглянутішим. Це корисно для серця, корисно для фізичного стану, дбати про себе, бігати, говорить я, яка вже довгий час намагається зранку стати на пробіжку. Тобто я постійно знімаю відео часто ввечері, бо не маю часу, я позамінюю ці батареї, не будемо їх ремонтувати, просто замінимо. Я маю час найчастіше ввечері знімати відео пізно, і потім пізно монтую, і пізно лягаю спати, і зранку вже не хочу тоді вставати зранку на пробіжку. Хоча, взагалі, можна бігати і вдень, і ввечері, якби. Ну, але так в мене вічно багато справ, вічно якісь відмовки, треба з цим боротися, треба щось робити, коротше кажучи.
Oh, Yibs. Kunada.
Треба йти на пробіжку.
Ho ho!
Ще одного майстра давайте викличемо. Від нас тільки майстер йде, а нам треба нового викликати. А скільки ця майстриня? Скільки 110? Так це ж не на... 110, в принципі, це не є велика різниця вже, що 300 заплатити, що 110, ну та, в кілька разів більше. Ну, але все одно чекати на того майстра хіба не легше замінити? Я не знаю. Ну, добре, нехай буде. А може давайте наш Амен нехай попробує полагодити?
System.
Ну, він же викликає майстра.
Lenar
А чому ти не йдеш спати, Шон? А, тому що він не хоче. Ну, все одно нехай трішечки йде собі поспить, ось, спати.
Polka.
Тому що тобі на роботу ще сьогодні, до речі, в котрій.
Picapsa. Orb. Nurchel.
Я вже до ранку аж програла.
Luma Glurna Wash.
В котрій, в другій. От до другої ще собі трішечки виспишся.
Spino? Yafruz.
Прибуде в шостій майстер, а ти, Амен, іди ні, не йди пити каву, йди спати, йди висипайся. Так, дітлахи тут сплять собі мило. Мені так подобається, як ось ці немовлята сплять класно. Дивіться, як Елінор спить мило, перекручується з О, Боже. Це що, швидка промотка включилася? А, бо всі сплять. Та, швидка промотка. Вона перекручується зі спинки на животик і навпаки, це так мило виглядає. Коли вже той майстер прийде? Вже 8, а майстер не прийшов. Юнона, давай ще ти викличи, будь ласка, майстра. Ти вже виспалася. А чому ти, Шон, кажу Шон, Амен, встаєш? Іди спати. Іди спи. А він же трішки виспався. Нічого собі, швидка промотка так швидко їх привела в порядку, до порядку. Привела в порядок, точніше. Так, ти йди собі сходи в туалет, в душ. Джовіан, все, вже почався наступний сімський день. Я просто дуже пізно почала цю серію в попередньому дні, коли він вже закінчувався. І тому, власне, в нас вже наступний день. Так багато я програла. Добре, в наступній серії почнемо з того самого місця, буде день народження нашої Елінор. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!